Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Чом вас вітер не розвіяв? Думи, думи мої, думи.
Тарас Григорович Шевченко. І мертвим, і живим, і ненародженим. І світає, і смеркає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу на розпуттях велелюдних. І ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують і Господа зневажають, людей запрягають в тяжкі ярма, орють лихо, лихо засівають. А що вродить, побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюдки, діти юродиві. Подивіться на рай тихий, на свою країну. Полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся у чужому краї, не шукайте, не питайте того, що немає. І на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя правда, і сила, і воля.
Нема на світі України, немає другого Дніпра. А ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього. Найшли, несли, несли з чужого поля і в Україну принесли великих слов, велику силу, та більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на то, щоб ви неправді поклонились, і хилитесь, як і хилились. І знову шкуру дерете з братів незрячих, гречкосіїв і сонця правди дозрівать в німецькі землі. Не чужії, претеся знову. Якби взять і всю мізерію з собою дідами крадене добро, тоді б ось став би сиротою святими горами Дніпро.